Освітня агенція міста Києва представляє експрес-результати дослідження «Домашні завдання у сучасній школі». Домашні завдання вважаються важливим інструментом для закріплення знань, розвитку самостійності та формування відповідальності в учнів. У сучасному світі, що характеризується швидким розвитком технологій, зростання обсягу інформації, роль і значення домашніх завдань викликають багато дискусій. З метою аналізу значення та впливу домашніх завдань на освітній процес у сучасній школі з другого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року проведено онлайн-опитування учнів, батьків і педагогів комунальних закладів освіти міста Києва. У дослідженні взяли участь тридцять з половиною тисяч респондентів. Відповіді батьків. На думку половини опитаних батьків, їхні діти виконують домашні завдання без заперечень, але не завжди з задоволенням. Чверть респондентів вважають, що діти виконують завдання через силу. Мотивацію до виконання домашніх завдань батьки визначили похвалу за зусилля і досягнення у навчанні та пояснення важливості його впливу на майбутні успіхи дітей. Переважна більшість батьків вважає, що у школі задають достатню кількість домашніх завдань. дев'ятнадцять відсотків вважають обсяг надмірним, а п'ять відсотків – замалим. Більшість батьків контролюють виконання домашніх завдань своїх дітей, тридцять дев'ять відсотків роблять це завжди, двадцять сім відсотків – часто. Це свідчить про загальну зацікавленість батьків у навчальному процесі. шістдесят сім відсотків респондентів вважають, що потрібно оцінювати домашні завдання, водночас дванадцять відсотків протилежної думки, ще двадцять один відсоток вагаються у даному питанні. Батьки відзначили, що оцінювання домашніх завдань у більшості є об'єктивним та справедливим. Відповіді учнів. У порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком підвищився запит учнів на вибірковий підхід до домашніх завдань, тобто лише з певних предметів. Підтримка виконання домашніх завдань з усіх предметів значно зменшилася. Час, витрачений на виконання домашніх завдань учнями, варіюється. Чверть зазначили, що витрачають понад дві години на їх виконання. Це може свідчити про значне навантаження, яке потребує оптимізації. Більше половини опитаних учнів виконують завдання самостійно, третина звертається до інтернет-ресурсів. Серед основних предметів, з яких найважче виконувати домашні завдання учням – математика, фізика та хімія.
Готуючи домашні завдання, дітям найбільше часу доводиться витрачати на математику, історію та фізику. У разі труднощів з виконанням домашніх завдань більшість учнів звертається до інтернет-ресурсів або до батьків чи членів родини, лише п'ята частина звертається за поясненням до вчителів. Відповіді педагогів. На думку вчителів, виконання домашніх завдань часто стає викликом для учнів через низку причин, зокрема індивідуальні особливості учнів та відсутність мотивації. Обсяг домашніх завдань визначається педагогами з урахуванням потреби учнів у закріпленні матеріалу, його складності, індивідуальних особливостей учнів та дотримання норм санітарного регламенту. п'ятдесят чотири відсотки вчителів задають домашні завдання кожного уроку, тоді як сорок шість відсотків цього не роблять. Більшість педагогів зазначили, що враховують зворотній зв'язок з учнями за результатами домашнього завдання. сорок три відсотки роблять це завжди, п'ятдесят чотири відсотки часто. Домашні завдання виступають інструментом для всебічного розвитку дітей за умови збалансованого підходу до їхнього обсягу, форми та змісту. Успішність виконання домашніх завдань значною мірою залежить від мотивації дітей, підтримки з боку батьків і педагогічного врахування індивідуальних особливостей учнів.